Я дуже обожнюю і почала цінувати все-таки, що я ходжу в цю школу. Дуже цікаво. Просто треба трошки напрягти свої. Тому що практика — це добре, але теорію теж треба знати. Ну, і на практиці теж треба добре працювати. Так що тепер ви будете мене, напевно, частіше бачити в ось такому натуральному більш вигляді. Ну, скажіть, що я реально красива. Ну, трошечки, ну, навіть без макіяжу. Да, Влада сказала без макіяжу. Без макіяжу. Без макіяжу. Без макіяжу. <laughs> Ну, скажіть, в якій ще школі ви можете, ну, у вас, наприклад, сьогодні практика, косметика, і сьогодні ви робите масаж, спочатку, там, наприклад, ти зробила, да? Потім тобі роблять, і ти просто кайфуєш. Ну от, в якій такій школі це може бути? По-перше, це цікаво, по-перше, приємно, по-перше, блін, я люблю школу. По-перше, по-друге, по-третє, точніше. Мені здається, що я реально змінююсь. Прям так підростаю чи що? Тому що дивіться, блін, я ніколи, ніколи я не бачила себе в червоному одязі. Ніколи. А тут десь пару днів назад я захотіла якусь кофтиночку червоного, ну що, знайшла, купила і все. Це не я. Це не минула Влада, це якась, ну, нова Влада.